Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мені вже вчора просили ввечері після обіду поступила така інформація, що один із лідерів Хамас, або лідер Хамас, заявляє або закликав усіх мусульман влаштувати всесвітній єврейський погром, проявляти гнів особливо наступної п'ятниці. Тобто це виходить якраз завтра, 13 жовтня. Так. Дивіться, він оголосив п'ятницю 13 жовтня днем Всесвітнього єврейського погрому. Да, ви знаєте, це настільки, ось тут каже, це навіть не знаю, як вам пояснити. І так, ну, хто знає, як таролог готується до розкладу, настраює себе. І от мені дуже тяжко, відверто вам скажу. Тим більше, що вже не звикати, енергії багато вже від повномасштабного вторгнення. От, але відверто вам скажу, я це вже відчувала. І давненько це відчувала. І так, давайте подивимося, що тут робиться. Що карти нам покажуть. Ну да, погром. Карта показує, буде, ну, страшенний погром, знищення. Угу. І смерть іде. Не дуже добрі карти. Ось, ви знаєте, це, ну, як би сказати, показати свою владу, так? Ось ці терористична ця організація, так, хоче показати свою владу, хоче пірувати, хоче насолоджуватися, багато крові, щоб лилося. Розумієте, це, ну, ви знаєте, страшні речі, відверто вам скажу. Тут мені навіть, в принципі, не хочу порівнювати, тому що почерк один і той самий, що у русських, що у цих всіх терористичних організаціях, але все рівно тут вже несе, знаєте, масштаб світу, будемо так говорити. Подивимося, що покажуть. Реакція світу. Ну, тут будуть, звичайно, дивіться, бачите, будуть намагатися владнати. Я так думаю, це можуть бути влади всіх країн, так, тому що ми говоримо, в принципі, я так розумію, що це, ну, тут не пише, Європейський, ні, не європейського. Всесвітній, тобто, виходить у всьому світі. Будуть намагатися, звичайно, це все владнати. Це все якось утихомирити, щоб силою і, ну, тут всі, дуже багато сили кинеться. Але, ви знаєте, цю темноту перемогти, ну, будемо так казати, знаєте, будуть намагатися. Намагатися будуть грати за правилами. Ось, але зараз подивимося, чи вдасться їм. З великими втратами, велика печалька, дуже багато жертв буде. Ось, а цим перемога. Бачите, диявол буде радіти, тобто нап'ється крові, нап'ється, ну, мене аж нудить, відверто вам кажу, щось мені аж недобре від цього розкладу. Ну, я відчуваю цю енергію в душі. Ось, люди чутливі, емпатичні, вони стопроцентово вже і снилося їм щось недобре. Ось, ви знаєте, це іде, ну, якась навала, це дійсно буде щось страшне. Навіть не знаю, з чим це можна порівняти. І так, ну, дуже багато жертв буде, дуже-дуже страшні речі будуть відбуватися. До речі, вони це спланували дуже давно. І наскільки я це розумію тут по картах, це було, дивіться, це може бути і Іран, і Росія, і Китай. Вони це спланували. Це був план трьох цих дияволів. От вам є. Ну, ви знаєте, це буде довго. Ось. І, в принципі, порядок наведеться, але не так швидко. Не так швидко, повірте мені, не так швидко. Це моя думка. Зараз докладу мою думку. Якби Росію зупинили в 2014 році, цього би не було. Якби Росію зупинили у 2022 році, цього би теж не було. Ось. Але, на жаль, це третій етап. Якщо Росію, Китай і Іран зараз не зупинять, ну, це буде третя світова. Пам'ятаєте, ми робили розклад, і я казала, що третя складова не вистачає. Можливо, що це не обов'язково якась країна має бути. Ось, а скоріш, може бути, що це і це, ось це і є третя світова війна. Розумієте? Це, в принципі, це не війна, це просто тероризм.
Це тероризм у Європі. Ось. Ну що ж, подивимося. Ну, тяжко буде людям зараз тяжко. В принципі, я наскільки бачу, це зачепить не тільки євреїв. Повірте мені, це зачепить усіх громадян усього світу. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, моя любі.